Дякую, що знайшли час для телеканалу «Апостроф TV». Чого очікуєте від візита диктатора Російської Федерації Володимира Путіна та голови КНР Сі Цзіньпіна? І чому аж на 3 дні прилетів Сі Цзіньпін до Путіна? Тут є якийсь підтекст?
Ну, це офіційний візит. Відповідно, рік тому Путін літав до Пекіна на такий самий візит. Відповідно, з точки зору дипломатії, такі візити партнерів, союзників відбуваються в двосторонньому форматі. Тобто, якщо їде глава однієї держави, відповідно, у відповідь глава цієї держави, яка от приймає гостя, їде теж до нього гості. Тобто це абсолютно нормальна дипломатична практика, тут немає якогось, скажімо, якоїсь новини, але самі новини, очевидно, ми очікуємо після двосторонніх зустрічей, які будуть заяви. Я думаю, що це можуть бути заяви більш такі такого загального характеру, деталей ми не будемо знати, але сам факт того, що Сі Цзіньпін їде до Москви, свідчить про те, що зв'язок між Китаєм та Російською Федерацією, він існує, і він доволі такий сильний. Зважаючи навіть на останню інформацію про те, що Китай допомагав військово-технічними засобами Росії, ми не знаємо конкретно, що саме, але вже говорять про, як пишуть ЗМІ, про артилерійські установки і артилерійські, скажімо, снаряди, які Китай міг направити до Росії. Ну, зрештою, цей візит є більше потрібен Росії, аніж самому Китаю, адже на тлі останніх подій, пов'язаних з оголошенням підозри Путіну, з, скажімо так, з міжнародної інституції, Міжнародний кримінальний суд, означає, що Путін стає некомфортний для спілкування, стає некомфортний для, як кажуть, так, для привітання рука в руку з, як це передбачено дипломатичним протоколом. І хоча Китай не визнає діяльність Міжнародного кримінального суду, тобто він не підписав угоду про визнання юрисдикції цього суду і не ратифікував, звісно, Римський статут. Однак сам факт репутаційних ризиків для Сі Цзіньпіня, очевидно, ця підозра, яку МКС визначив, відповідно, вже несе певні репутаційні ризики. Тому залишається дочекатися завтра, подивимося, які будуть заяви щодо мирного плану. Ну, немає мирного плану від Китаю. Це є позиція Китаю по відношенню до України і до Росії.
Власне, уже просто з'являються новини, я буду трішки додавати, з вашого дозволу, пане Тарасе.
І
Сі Цзіньпін заявив про те, точніше Путін заявив, що ми завжди відкриті для переговорного процесу з Україною, ми обговоримо ваші мирні ініціативи. Це вже перші результати їхньої зустрічі.
Ну, мирні ініціативи чиї, так? Тобто, знову ж таки, наголосимо, що це не є те, що озвучив Китай 2 тижні тому, це не є мирні ініціативи, це є позиціонування, так, по відношенню до війни, яка відбувається на нашій території. Більше того, будь-які мирні процеси і пропозиції починаються з чіткого визначення ролей. Ну, а саме, хто жертва, а хто агресор. Ось цього в позиції Китаю немає. А є апеляція до якихось загальних, відповідно до якихось загальних абстрактних речей, треба переходити на переговори. Відповідно, а з яких позицій переходити на переговори? Тобто Китай не дає чіткого формулювання. І більше позиція Китаю більш скерована Сполученим Штатам Америки, а не Україні. Тому я думаю, що зараз стоїть питання більш такої конкретики з боку Пекіну по відношенню до війни.
Пане Тарасе, ще хочу вас, знаєте, що запитати. Сьогодні відбудеться у них зустріч за неформальним обідом, вже опублікували у соцмережах, який там обід і що входить в меню, але не про це. Що буде робити Сі Цзіньпін в Москві до завтра, поки відбудеться уже офіційна зустріч? Переговори заплановані на 15:00. Для чого такий великий проміжок часу? Це будуть якісь переговори, про які ми ніколи не дізнаємося, чи це для того, аби Сі Цзіньпін відпочив після довготривалого перельоту, у вашому розумінні?
Як правило, в дипломатичних протоколах, коли відбувається візит на найвищому рівні, а саме це є візит на найвищому рівні, на реалізацію його беруть як мінімум 2 дні. І як мінімум один робочий повноцінний день. Так от сьогодні прилетіли, так відбувається ланч, так званий неформальний, тобто навряд чи там будуть обговорювати якісь важливі речі. Хоча на ланчах, як правило, закритих ланчах завжди в цій кулуарщині обговорюються найважливіші речі, як правило. Завтра буде зустріч більш такого, мабуть, стратегічного характеру, де дві сторони будуть говорити торгово-економічну співпрацю. І це те, що можуть озвучити публічно. Те, що не будуть озвучувати публічно, це очевидно військові речі, які Росія очікує від Китаю. І на що Китай, все-таки сподіваємося, він не буде йти охоче, адже він розуміє наслідки і ризики військово-технічної співпраці, по, ну скажімо так, поглибленої такої співпраці. Тому я розумію, що питання саме про публічну і непублічну сферу. Але мова не про відпочинок, а мова більше про такі стратегічні речі. Китай зацікавлений в тому, щоб отримувати від Росії, як правило, на тактичному рівні дешеві енергоресурси. Адже економіка, яка розвивається, яка прагне до розвивання, до розвитку, так, яка має певні цілі розвитку, вона потребує дешевих енергоресурсів. А ці дешеві енергоресурси Китай черпає саме з Російської Федерації. Навряд чи будуть обговорюватися якісь територіальні претензії, ну, але я думаю, що вже стратегічно і глобально Китай розуміє, що так звана оренда російських територій, де проживають китайські поселення, де є китайці, вони апріорі стають, ну, скажімо, такою поділеною територією між Пекіном та Москвою. І Москва в цьому не заперечує. Я думаю, що Росія буде шукати можливості замінити парк ракет, ну, особливо виробництво нових ракет. А для виробництва нових ракет росіянам потрібні технології, тобто потрібні напівпровідники, потрібні, скажімо, мікросхеми, які Китай потенційно може дати. Чи буде, оце дуже важливо, тому що це мова про стратегічне відновлення ракетних комплексів, гармат. Те, що Росія витратила вже за останній рік у війні з нашими Збройними силами України, і фактично вони зараз пусті. Тобто вони не мають стільки ракет і вже немає, як ми бачимо, таких масових ракетних ударів, які Росія планувала раніше. Тобто стратегічно Росія думає, як відновити свій військовий потенціал на роки вперед, щоб можна було все-таки триматися якось на плаву. Я думаю, що ось ці речі будуть обговорювати найперше.
Пане Тарасе, а яких питань будуть намагатися уникнути? Наприклад, напередодні оголошений ордер на арешт Путіна Гаазьким міжнародним кримінальним судом. Чи будуть вони це обговорювати, чи це не буде стояти на їхньому порядку денному? І, власне, для Китаю, можливо, це також було такою великою несподіванкою.
Я думаю, що цього обговорювати не будуть. Китай вже висловив свою позицію щодо цього ордеру. Він, ну, позиція зрозуміла. Очевидно, Китай завжди закликає до, скажімо, більш такого, як з їхньої позиції, цивілізованого діалогу, а не ескалації.
Ну і Китай не ратифікував Римський статут, то тут, в принципі, немає так у них підтексту.
Так, ви абсолютно вірно говорите, ви все правильно говорите. А тому для них діяльність Міжнародного кримінального суду не має ніякого значення. Тому навряд чи вони будуть це обговорювати детально. Але цей ордер має символічне значення, тому що всі прекрасно розуміють, що Китай має інтереси щодо найбагатших ринків цього світу, а це і Європа. Більшість країн Європейського Союзу ратифікували Римський статут і умовно поділяють, визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Тобто, якщо Китай умовно заходить в глибоку співпрацю з Росією, то, очевидно, китайські товари стають тоді токсичними на європейському ринку. Більше того, стратегічно потужні компанії Європи, вони вже думають про перенесення свого виробництва з Китаю в інші країни. Це те, що може вдарити найбільше по економіці. Ну, до прикладу, всі жінки люблять купляти якісь, скажімо, там, наприклад, купляють фен, так? І ви маєте два фени італійського виробництва або китайського. Якщо ви почнете купляти тільки європейського виробництва фени, так, вони більш якісні можуть бути, а китайські відкладаєте, це означає, що Китай вже недоотримує. Ось ці санкції, які на ринку можуть бути запроваджені самими споживачами, оцього Китай найбільше боїться. Очевидно, він не буде загострювати, ну, принаймні, логічно було би доволі таким неочікуваним, якби Китай загострював такі стосунки з Європою. І санкції абсолютно йому не будуть сприяти. Більше того, технологічно і технічно Китай, хоча в окремих сегментах десь випереджає Сполучені Штати Америки, так, але Китай не готовий поки виробляти, ну, наприклад, двигуни до літаків, так, які виробляє Boeing або Airbus, або британські компанії, так, Rolls-Royce, наприклад, так. Тобто Китай не в стані зараз замінити, вийти, скажімо, на закритий цикл самозабезпечення в технологічній сфері. Все-таки він потребує технологій. Так, якщо китайці можуть робити телефони як айфони, наприклад, да, то вони не можуть ось цей hardware замінити, який використовується в індустрії для виробництва власних літаків. А стратегічна ціль для Китаю – це виробництво власних літаків. Тому є багато позицій, де Китай, очевидно, програє, і він не буде загострювати. А це шанс для цивілізованого світу нагадати Китаю, що окей, якщо ти хочеш співпрацювати, давай і будемо все-таки робити висновки щодо дій Росії. Так, тобто потрібно засудити Росію і, очевидно, впливати на те, щоб вона зупиняла агресію, виводила війська. Тоді працює міжнародне право, і тоді працюють, скажімо, тоді світ повертається на поствоєнні рейки, де основною ціллю буде, очевидно, не захоплення нових територій, а економічний розвиток.
І, власне, про це, пане Тарасе, про реакцію цивілізованого світу трішки добавлю інформації, продовжимо з вами спілкуватися. Росія та Китай підривають міжнародний порядок, встановлений після Другої світової війни. Про це в інтерв'ю сказав координатор Ради національної безпеки при Білому домі Джон Кірбі телеканалу Fox News. За його словами, ці правила Сполучені Штати вибудували із союзниками та партнерами. Проте, як зазначив Кірбі, Росія та Китай хотіли переписати правила гри в усьому світі. Він наголосив, що ці дві країни посилюють співпрацю і відносини останнім часом. Речник Білого дому також прокоментував китайський мирний план, зазначивши, що у Штатах піддають сумнівам намірам Китаю щодо цієї війни. От, пане Тарасе, як ви думаєте, чого найбільше бояться в Америки і яка реакція буде американської сторони на даний візит?
Ну, скажімо, в Америці, в Сполучених Штатах навряд чи чогось бояться. <laughs> Так, я думаю, що вони просто прораховують різні сценарії, які можуть бути після цього візиту.
Ну, напевно, що застерігаються об'єднання Росії та Китаю, якщо бути відвертими. Чи в вашому розумінні ні, це абсолютно їх не лякає?
А не буде, не буде, не буде. Ні, не буде. Дивіться, об'єднання не буде. Росія вже зі слабкої позиції.
входить в ці переговори. Росія зацікавлена зробити будь-що і зробити будь-які, як кажуть в Італії, сальті морталі для того, щоб хоча б мати якусь військово-технічну підтримку. Зараз росіян саме це цікавить. Вони готові збувати нафту, газ по демпінгових цінах заради того, щоб не зупиняти видобуток власне цих залежнів. Тому, а це означає, що Китай вже з верхньої позиції, тобто він вже домінує, тобто він вже може диктувати свої умови і пропонувати такі ціни, які вигідні Росії, які вигідні Китаю, але не Росії. І росіяни все одно будуть продавати цю ж нафту там чи газ за зниженими цінами. Тому Китай в набагато виграшній позиції. Але Китай, він, як я вже говорив, він не може конкурувати напряму зараз з, скажімо, з Заходом, тому що йому все-таки бракує ось цієї, знаєте, smart facilities. Це те, що ми називаємо розумні технології. Тобто в них є factory facilities, тобто виробництво руками, тобто виробництво на місцях, дешева робоча сила, але їм бракує все-таки цього інтелектуальної складової, які би могли би винаходити, наприклад, інновації в біотехнологіях, так, виробництві, як я вже зазначав, авіадвигунів, авіоніки. Тобто цього китайцям поки що, і вони тому шукають, вони шукають, хто би міг їм в цьому допомогти. Очевидно, якщо Китай буде ставати абсолютно на сторону Росії і буде підтримувати агресора, це означає, що питання Тайваню зовсім скоро може теж відкритись. Адже щоб переключити увагу скажімо, з України, китайці можуть форсувати певну військову активність довкола Тайваню. Адже Тайвань для Сі Цзіньпіня це є умовно така стратегічна ціль, яку він бажає реалізувати. Ну, тобто це його, як то кажуть, такий main pet, тобто головна, назвемо це так, собачка, яку він, як кожен диктатор має таку улюблену собачку, так, яку він пестить. І так само Китай, він і так само Тайвань сприймає як оцю таку маленьку іграшку, яку він бажає повернути, поки що її не контролює. Тому він буде докладати будь-яких зусиль для того, щоб повернути Китай. Це його надціль.
Пане Тарасе, якщо для Китаю є стратегічно важливим захоплення Тайваню, то для Росії є вбивання людей. Про це і далі піде наша мова. В неділю озброєні люди вдерлися на китайський об'єкт із видобутку золота, який нещодавно був відкритий у Центральноафриканській Республіці, убивши 9 громадян Китаю та поранивши ще двох. Про це повідомляє Associated Press із посиланням на владу країни. Проте коаліція повстанців, яку деякі спочатку звинуватили в нападі, публікувала заяву пізніше того ж дня.
Не надавши доказів, вона звинуватила російських найманців із групи Вагнера в тому, що вони стоять за нападом. Події відбулися вранці в неділю, через кілька днів після того, як озброєні люди викрали трьох громадян Китаю на заході країни біля кордону із Камеруном. Це спонукало президента Фостена Арчжана Туадера запланувати поїздку до Китаю, аби заспокоїти своїх, власне, інвесторів. От, пане Тарасу, ось така прикрість, вона стане предметом розмови між лідером Китаю та російським диктатором?
Я думаю, що не стане. Тут ситуація така, що лідер Китаю може остаточно просто приручити ось цього невгамовного <laughs> Путіна, як його можна ще назвати, да, в питанні бути максимально вірним Пекіну і робити все, що забажає Пекін в обмін на символічну підтримку. Навряд чи Китай буде включатися на повну підтримку Росії, адже, як я вже зазначив, йому просто це не є вигідно. Тому навряд чи якісь можуть бути моменти, які будуть блокувати, але загалом стратегія Китаю заключається в тому, як на мою позицію, на мою думку, це глобальне позиціонування і конкурування з Сполученими Штатами Америки. І Росія – це один з інструментів, який Китай може використовувати в протистоянні проти Сполучених Штатів.
А чи буде якась відповідь та реакція для Пригожина? Будуть наслідки для нього якимось чином? Чи йому це зійде з рук, так як, власне, і всі смерті, які в Україні він здійснює?
Для Пригожина, дивіться, я думаю, що максимальна відповідь на дії Пригожина це може зробити, скажімо, це в самій Росії, так? Тобто відсторонити найперше його від активностей. Як тільки ми вже бачимо, що вони недоотримують, в нього є певний снарядний голод, хоча раніше він був привілейований в поставках зброї і в поставках снарядів, але він не оправдав очікувань. І в цьому випадку Пригожина може чекати або міжнародна відповідальність, так, або, умовно, ліквідація десь на території Росії, якщо він буде не потрібен. Ну, це цей стиль і стилістика поведінки диктаторів, і ми це бачимо ще з радянських часів, коли в один момент людина була корисна, так як Пригожин, а потім, коли вона виконує свою певну функцію, і щоб не заговорила часом з кимось іншим, людину просто ліквідовують.
А чому ви думаєте, чому Китай не використовує свої парамілітарні загони в Африці, наприклад, для охорони таких об'єктів?
Я не знаю, чесно, мені складно говорити. Китай взагалі намагається не застосовувати парамілітарні загони свої публічно, відкрито в протистоянні з кимось. Китай завжди позиціонує себе як нейтральна країна, і тому він, якщо й накопичує військову потугу, то він її не застосовує десь локально, так? Тому я думаю, що в цьому плані Китай буде максимально уникати якоїсь ескалації, бо як тільки, умовно, ці, скажімо так, загони можуть підтримувати або спільно діяти з загонами Пригожина, хоча в це мало вірю, навряд чи це буде, Китай більше буде переслідувати власні інтереси в Африці. І особливо це відбувається там, де Сполучені Штати, ну, десь бездіють або проявляють надто низьку активність. Відповідно, там, де Сполучені Штати проявляють надто низьку активність, туди заходить Китай. І, очевидно, він змінює стратегію, його стратегія комунікації, поведінки з такими країнами, з такими а-ля диктаторами, назвемо так, які там управляють своїми державами, це є зовсім інше, аніж те, що можна очікувати від Штатів.
Пане Тарасе, пропоную все ж таки повернутися до українського питання, але в контексті, звичайно, міжнародної політики, в контексті візиту Сі Цзіньпіна до Москви. Зокрема, в так званому мирному плані Китаю наразі немає збалансованої логіки. Про таке заявив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Посадовець навів приклад того, що в одному із пунктів йдеться про непорушність суверенітету і територіальної цілісності, а в іншому про необхідність негайного припинення вогню, що означає самопередачу окупованих територій Росії, що є абсолютним протиріччям. Подоляк наголосив на тому, що мирний план не може будуватися на задоволення інтересів агресора, та він має починатися із примусового виведення російських військ із України. Але при цьому радник керівника Офісу президента вважає, що Китай не постачатиме Росії зброю, оскільки є ризик втрати торгівельних та технологічних відносин Китаю із іншими, власне, союзниками. Пане Тарасе, знаєте, от як би я хотіла побудувати питання до вас і що би я хотіла у вас запитати? Чи можливо Путін буде висувати до лідера Китаю таку тезу, аби з нього зняли там, наприклад, оці санкції, ордери на арешти, і це далі просувати у так званому мирному плані? І це буде однією із вимог для мирного врегулювання ситуації в Україні.
Я думаю, можуть висловлювати таке побажання, але навряд чи воно буде реалізоване, адже санкції чітко прив'язані до умов, які порушила Росія. От Росія порушила територіальну цілісність нашої держави, це накладені санкції. І тільки Росія виводить умовно свої війська з нашої території, тоді ми можемо говорити про якийсь початок якогось діалогу про зняття цих санкцій. Китай не може впливати на ці санкції, очевидно, і навряд чи він буде побиватися за зняття таких санкцій. Він може висловити офіційну позицію, що санкції треба, санкційна політика ні до чого доброго не призведе, але таким чином Китай розуміє, що якщо на нього буде накладати санкції, ну йому теж буде складно. Тобто черпати скажімо, технологій з інших там з європейських держав, західних держав, очевидно, буде неможливо. І не думаю, що Китай буде настільки стояти горою на підтримку Путіна, як цього, скажімо, очікують деякі проросійські експерти. Або сам Путін, наприклад.
Будемо сподіватися, що дійсно не стоїть, і будемо слідкувати, як сьогодні відбуватимуться далі події. І завтра будемо, звичайно, слідкувати. Це має неабиякий вплив на нас, на кожного українця. Я вам вдячна, пане Тарасе, що ви знайшли час та долучилися до телеканалу «Апостроф TV».
Дякую вам.
Тарас Семенюк, експерт-міжнародник, був з нами в прямому ефірі.